З миром Божим, дорогоцінні, сьогодні неймовірний прекрасний день, сонячний, такий теплий. І хотілося з вами поділитися, що напередодні всесвітнього потопу Ной був зайнявся будівництвом ковчега спасіння. І як і наказав йому сам Творець. І сьогодні ковчег – це церква, це не храми та будівлі, а це учні Ісуса Христа. І ми жертвуємо свій час, фінанси, сили, щоб будувати Божий ковчег. І навіть коли війна, лиха та епідемії, ми будуємо церкву, проповідуючи Євангеліє Христа на весь світ. І протестуйте себе, чи будуєте ви сьогодні ковчег, місце вашого спасіння? Ной, він перебував у ковчезі разом із сім'єю. І вони пережили всесвітній потоп завдяки тому, що залишалися в ковчезі. І поставте собі запитання, чи перебуваєте ви в церкві у ковчезі спасіння? Адже саме церкву буде забрано Христом із землі, яка гине. Це і є сучасний план спасіння, піднесення церкви. Ми, християнська місія Слово Боже, запрошуємо вас відвідувати біблійні онлайн-конференції по неділях. Якщо у вас немає церкви, напишіть мені, я з радістю вам відповім і допоможу підключитися. Тому прийміть Божий заклик прийти в Дім Божий, щоб наслідувати спасіння. Амінь. Гарного вам благословенного дня!